Привітик! Неймовірна проповідь про Йова, і показано, наскільки е, духовна людина, вона є інакшою, і вона дивиться на світ зовсім по-другому. І Йов, який втратив все своє ймення, втратив рідних своїх дітей, жінка не хотіла біля нього знаходитися, друзі сміялися з нього, але він залишався вірний Богові, вірний серцем. І зараз в нашому житті також приходить багато різних випробовувань, як ми їх вирішуємо, з яким серцем, чи поступаємо ми з агресією, ненавистю, злістю, якимось неприйняттям, чи вирішуємо ми з мудрістю Божою. Тому що якщо ми діти Божі, ми маємо мати відкриті серця до всього, що відбувається.